250 українців цього тижня повернулись із російського полону. Це був дев'ятий етап обміну за стамбульськими домовленостями. І за спостереженнями журналістів ТСН, саме в цьому етапі було найбільше рідних, які особисто зустріли і змогли обійняти тих, на кого так довго чекали. І вже найближчим часом має відбутися етап обміну на 1200 людей. Як зустрічали своїх, давайте дивитися разом.
Це обмін, який примусив нас похвилюватися. Разом з рідними чекаємо на повернення наших з полону понад 10 годин.
Да, сьогодні обіцяють в 9, але будуть хлопці десь 10, начало 11, чекаємо.
Але до цього люди чекали роками.
Чекаємо, що нарешті обмін відбудеться. Звістка, да, появиться.
То зараз розвернемось, поїдемо, а нашого рідного привезуть.
Ми їхали 6 годин сюди для того, щоб так просто здатися. Ні.
Рідні щохвилини зазирають в телефони. Про те, що обмін відбувся, а їхніх звільнили, координаційний штаб має повідомити смс-кою.
Мільйон, мабуть. Через кожну хвилину й дивишся.
Вже телефони розряджені.
Залишаються години до зустрічі, яку вони багато разів собі уявляли. Що робитимеш і говоритимеш, як міцно будеш обіймати і цілувати. Чи одразу впізнаєш свою рідну людину і чи впізнає вона тебе.
Ну що скажеш татові?
Люблю тебе.
Люблю тебе.
Поїхали на рибалку. Він цього дуже сильно хоче.
Знаєте, як уявляю, от приходить мій Петька, я його зустрічаю, і Наталя Нагорна або Нелі Ковальська беруть в мене інтерв'ю.
Родичі обіцяють нам, тільки не отримують повідомлення, кричатимуть від щастя. І ми точно їх почуємо.
Тоді ми з вами домовилися, що коли ви кричите від щастя, ми вас знімаємо. Добре?
Близько 22-ї години наші на рідній землі.
Слава Україні!
І ми дійсно про це дізнаємося одразу.
Це сослуживці вони, побратими. Разом потрапили в полон.
А далі дзвінки і можливість почути рідний голос.
Чи ні, я вдома 3,5 роки.
Олечка, кричи папі. Кричи.
Я
Скажи, я тебе того чекала.
Я тебе дуже кохаю, я неймовірно кохаю тебе.
Ми з тобою тепер все буде хорошо.
Ми ждемо до останнього.
Це один з найемоційніших обмінів цього року. Серед тих, хто дочекався, так багато рідних, друзів, знайомих, побратимів.
Швидкі! Швидкі заїжджають!
Першими заїжджають три швидкі допомоги. У них важкохворі чи поранені.
Вітаємо! Вітаємо!
Хлопці у швидких здивовані зустріччю.
З поверненням!
Самостійно пересуватися їм складно.
З поверненням вас! Дякуємо! І після цього найбільша частина обміну мають під'їхати автобуси.
П'ять великих автобусів заїжджають до двору. Ми десятки разів бачили, як це буває, але щоразу хвилюємося разом з рідними та разом із хлопцями. Звільнені заледве встигають вийти з дверей, як потрапляють у обійми.
Ми ж тебе так ждали.
Я його пізнала, а Серега Діму не пізнав. Кажу, Серега, це твій син, це твій син.
Додому повертаються наші захисники з різних ділянок фронту. Серед них величезна кількість – це сержантсько-старшинський та рядовий склад, але і є декілька офіцерів. Серед звільнених сьогодні є усі види та роди Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України та Національної поліції. Також хочу зазначити, що сьогодні додому повернувся останній захисник острова Зміїний, це військовослужбовець Державної прикордонної служби, і станом на зараз усі захисники острова Зміїний знаходяться вдома в Україні.
Далі на звільнених хлопців чекає медогляд. Ті 10 хвилин, що вони були разом зі своїми, геть мало. Отже, звичайне вікно стає місцем найщемливіших побачень. Ось дівчата нарешті мають змогу доторкнутися до батька. Не бачили з лютого 2022 року.
Любименькі мої дочульки наші.
Вы так изменились вообще.
Потім черга хлопців. Татові побратими підсаджують малих, аби нарешті їхній батько хвилину належав тільки їм самим.
Давай, на три. Раз, два, три.
Є вікна, де можна побачити, наскільки хлопці, які повернулися, худі та виснажені, бліді та змарнілі. Але в людей, які одночасно плачуть та сміються від щастя, на них великі плани – залюбити та відгодувати, аби надолужити втрачене за роки та місяці розлуки. Цей день приносить звістку. Найближчим часом ми знову зустрінемось. У Стамбулі паралельно з цим обміном якраз домовились. Найближчим часом мають повернутися ще 1200 наших. Наталя Нагорна, Нелі Ковальська, Євген Гладун, Андрій Марченко, Данило Лисенко та Максим Осмірко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.